Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І хоча на дворі зараз літо, але розпочинаємо підготовку смачненького на зиму. І сьогодні я хочу запропонувати приготувати ось таке неймовірно ароматне, густе малинове варення. І, як завжди, я готую без жодних загущувачів. Я ось уже зібрала перший урожай малини і хочу приготувати із нього варення. Тут у мене кілограм малини. Ягоду, звичайно, потрібно перебрати, аби не попадалося зайве сміття і якісь, можливо, зіпсовані ягідки. І я ось уже її помила, не обсушувала, просто відкинула на друшлак, аби зайва рідина стікала. І потрібен буде цукор. Взагалі потрібна буде пропорція 1 до 1 на 1 кг малини, кілограм цукру. Але ось на першому етапі потрібно буде лише половина, тобто 500 грамів цукру. І зараз, що потрібно зробити, то це малину пересипати цукром. Спочатку викладаю шар із малини, ось так рівномірно розподіляю по дну миски і буду засипати декількома ложками цукру. Ось так також стараюсь більш-менш рівномірно розсипати. Ну і далі знову шар малини, потім знову шар із цукру і так далі. Всю малину я пересипала, і останній шар має бути з цукру, тобто перший шар буде із ягід і останній шар із цукру. Далі закриваю мисочку кришкою і буду відправляти малину у холодильник десь приблизно на 12 годин або на ніч, аби малина пустила сік. У мене минуло близько 12 годин, і ось малина дала сік, ось його скільки, і тепер його потрібно відокремити від ягід. Я буду відразу переливати у кастрюльку, в якій буду в подальшому готувати варення. Я перелила сік, ось скільки в мене його вийшло. Тепер у сік викладаю решту цукру, це 500 грамів у моєму випадку, перемішую і далі кастрюльку із соком я ставлю на плиту. Кастрюльку я вже поставила ось на плиту, вмикнула середній нагрів і тепер, постійно ось так помішуючи, щоб нічого не пригорало, потрібно довести все до кипіння. Сироп у мене ось уже закипів, і тепер на цьому етапі я перекладаю сюди всю ягоду. Все добре перемішую до однорідності. Далі вогонь я трішечки зменшую, на своїй плиті я ставлю четвірку, трішечки менший, аніж середній. І далі буду проварювати своє варення, періодично буду помішувати. Якщо буде з'являтися пінка, її обов'язково потрібно знімати. І буду варити так півгодинки.
Півгодинки ось проварилось моє варення. Тепер на цьому етапі я додаю сюди дрібку лимонної кислоти, перемішую і ще буквально хвилиночки 3 проварю. А далі варення я буду розливати по стерилізованих банках, обов'язково гарячим. Закрию кришками, переверну і накрию і залишу до повного охолодження. Готове уже моє варення, і з моєї кількості продуктів у мене вийшло ось дві півлітрових баночки і ось те, що у вазочці у мене. І хочу ще сказати таку річ. Малина, в принципі, може бути у всіх різна, тому не обов'язково варити півгодинки, можна проварити і подовше, якщо, наприклад, густота не влаштовує. Ну, а я ще раз хочу показати, наскільки густе в мене вийшло варення. Провела в мене вазочка ось із цим варенням ніч у холодильнику. Неймовірно ароматне, смачне варення без жодних загущувачів ми сьогодні приготували. Я думаю, що холодними зимовими вечорами, ось із чашечкою гарячого чаю, це буде якраз те, що треба. А на сьогодні у мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Всім, як завжди, миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.